У Вінницькому центрі соціального обслуговування влаштували концерт гуморину «Сміх лікує, сміх рятує». Це перший поетично-сатиричний захід, який влаштували в терцентрі з початку повномасштабного вторгнення. Організували його самі відвідувачі центру, декламуючи жартівливі вірші, гуморески та перевтілюючись у гумористичних персонажів.
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам.
Гуморесками, жартівливими піснями та веселими танцями розважали себе та глядачів відвідувачі міського центру соціального обслуговування. До першого квітня люди поважного віку влаштували свято сміху.
Обов'язково знаходимо хвилину для того, щоб розрадити душу. А чим? Звичайно, сміхом. Тому що ніхто не відміняв сьогодні перше квітня і день гумору. Тому цього ніхто не забере у нас. Ніякі вороги. Як би не було важко, а гумор і заспокоює, і допомагає пережити такі важкі часи, і особливо українська пісня.
Сміх лікує, сміх рятує. Так концерт гуморину назвали відвідувачі терцентру. Пани та панянки поважного віку досить відповідально готувались до заходу, знаходили час для репетицій у проміжках з волонтерською роботою.
Добрий та дотепний гумор завжди підтримує, навіть у складні і скрутні часи. А гарний сміх від душі навіть лікує. Тому ми, тому ми вирішили присвятити це свято, щоб для наших підопічних, по-перше, відвідувачів, також ми запросили е, гостей, е, щоб теж подивилися на нашу діяльність, що ми вивчаємо, як ми святкуємо. Е, Наш терцентр дуже багато робить для військових, наразі плетуться сітки, і під час репетицій теж люди, наші підопічні, завжди тут репетирують, а тут вони вже плетуть сітки.
Олег Колеснік, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.